Всім привіт! На каналі Математика по-людськи ми знову будемо говорити з вами про паралельність прямих і площин в просторі, але я хотіла в цьому відео, щоб ми трошки розібралися з перерізами, які пов'язані з цією темою і де треба побудувати площину ем, паралельну до деякої прямої. Тому я вам для вас записала три таких невеликих перерізи. Давайте будемо пробувати розібратися. Отже, перша задача – побудувати переріз тетраедра А Б С Д площиною, яка проходить через точки С і М, причому М належить А Б, і паралельна прямій Д Е, де точка Е є середина сторони Б С. Так, дивимося на перший малюнок. Отже, на першому малюнку маємо тетраедр. Нагадаю вам, що тетраедр – то є трикутна піраміда. От в основі лежить трикутник А Б С і має вершину Д. Тепер наш переріз має пройти через точки С, отут вона є та точка С, так, М, от М належить А Б, тобто я її десь поставила, де-небудь її можна поставити на сторону А Б. І важливо тут, що той переріз має бути паралельний прямій Д Е. Отут я її провела, оцю пряму Д Е. Причому точка Е стоїть посередині на Б С. Що використати треба в цій задачі, в побудові цього перерізу? Ви маєте побудувати такий переріз, який пройде через оці дві точки і паралельно до Д Е. Причому той переріз має бути так побудований, аби він був паралельний до Д Е. Тобто використати тут треба ознаку паралельності прямої і площини. Що каже ознака паралельності прямої і площини? Якщо е, ви маєте площину деяку, та? Площину деяку, альфа, наприклад, я вже про неї вам казала в попередніх відео, і пряма А, якщо вона паралельна якій-небудь прямій Б площині альфа, якій-небудь, важливо, то пряма А паралельна до цілої площини альфа. Тобто мені треба в, ті, в тому перерізі побудувати таку пряму, яка буде паралельна до Д Е і буде належати тому перерізу, і тоді оця Д Е буде паралельна площині перерізу. Так. Що можна тут зробити? Оскільки переріз проходить через точки С і М, через точки С і М, давайте я трошки опущу, так, через точки С і М, то ви знаєте перше правило побудови перерізів, що я можу точку С і точку М з'єднати, і відрізок С М, тобто отут є побудований відрізок С М, це буде один, один з відрізків нашого перерізу. Бо ті дві точки лежать на грані А Б С. Тепер мені якось треба побудувати ту пряму. Якщо добре придивитися до тих всіх умов на переріз, то зрозуміло стає, що та площина перерізу має перетнути якось ребро А Д. Тому що я тут зробила? Я провела е, оце С М, то ми провели. Тепер я провела ще відрізок А Е і знайшла точку перетину тих двох відрізків. Тобто перетнула А Е, перетнула з С М, і ті два відрізки перетнулися в точці F. От тут є та точка F. Тепер через точку F в площині А Д Е, тобто тут в полі зору тримайте площину А Д Е, я провела якусь пряму, оця пряма називається у мене F G, F G, яка паралельна до Д Е. Та пряма перетнула ребро А Д в точці Ж. От тут є та точка. І тепер я дістала точку Ж, оту, що я її шукала, і точка М, вони лежать, оці дві точки, на грані А Д Б. То я їх з'єднала, тобто я дістала відрізок М Ж, з'єднала. І тоді точка Ж і точка С, котра точка С, пам'ятаєте, належить нашому перерізу, вони також лежать на одній грані А Д С, і можна також їх з'єднати. Тобто наступний відрізок, який я побудувала, це є Ж С. І в результаті я дістала трикутник, трикутник М Ж С, який і є нашим перерізом. Отут його видно добре. Тепер давайте подивимося, чи він відповідає всім тим умовам, про котрі тут нам сказали. Отже, переріз мав пройти через точки С і М. От він пройшов через точку С і через точку М. І він має бути паралельний до Д Е. Подивимося. В тому перерізі лежить пряма F G, F G. І наша пряма Д Е, Д Е до тої прямої F G паралельна, бо ми так побудували.
А ознака паралельності прямої площини каже, що тоді площина М Ж С буде паралельна до Д Е. Тобто ми витримали ті умови, котрі нам сказали. Тому оцей трикутник М Ж С то і буде наш переріз, котрий проходить через точку М, через точку С і паралельно до Д Е. От така от побудова до першої задачі. Так, тепер подивимося другу задачу. Задача друга каже, що треба побудувати переріз трикутної призми, от вона перед вами, А Б С, А один, Б один, С один, площиною, яка проходить через ребро А С. Тобто, якщо вона проходить через ребро А С, то вона проходить через ті дві точки, очевидно. І е, проходить через ребро А С основи та точку М, от вона та точка М, яка належить ребру А один, Б один другої основи. Ну, призма має дві основи. Має А Б С трикутник в основі і паралельний до нього А один, Б один, С один трикутник. Вони, ці два трикутники, є рівні, бо це є призма. І от маємо на тій верхній основі оцю точку М. Що я роблю? Спочатку я е, аналізую, от що в мене є. У мене є пряма А С, а точка М лежить на верхній площині, яка, оця, причому ця площина є паралельна до площини А Б С. І тут є пряма А один С один, яка паралельна до А С, до тої прямої, через яку має пройти переріз. Тому треба у тій верхній площині провести пряму, отут я її провела, ця пряма в мене називається М Д. Тобто я провела пряму М Д, яка паралельна до А один С один. Бо А один С один є паралельне до А С. Так, в мене утворилася точка Д. А як вже утворилася точка Д, то я тепер можу використати знов ці правила, котрі кажуть, то правило, котре каже, що я маю право з'єднати дві точки, котрі належать одній грані, і це буде, буде е, відрізок по, е, нашого перерізу. От я маю точку А, точку М, я з'єдную, тобто я будую відрізок А М. І далі я вже дістала точку Д, то я можу з'єднати точку С і точку Д, і дістаю відрізок С Д. Тобто в перерізі я одержу чотирикутник А М Д С, запишу А М Д С. До речі, той чотирикутник буде трапецією. Чому? Бо М Д, воно є паралельно до А один С один, але А один С один є паралельне до А С, тому за ознакою паралельності прямих М Д буде паралельне до А С. Так, отже, чи ми витримали всі умови, про які тут нас е, питають? Отже, наш переріз пройшов через А С, от він пройшов через А С, і через точку М верхньої основи, яка належить ребру А один Б один. Тобто ці всі умови ми витримали і побудували такий переріз. Так, і задача третя. Третя. Тут е, треба побудувати переріз тетраедра Д А Б С площиною, яка проходить через середини М і Н, відповідно ребер. Значить, на ребрі А Д є точка М, через точку М має пройти. Далі на ребрі Б Д є точка Н і якась точка П, на яка належить Б С. От через цих три точки має пройти наш переріз. Перший крок, зрозуміло, що я з'єдную ті дві точки, котрі належать одній грані. Отже, М Н я з'єднала, маю відрізок М Н, бо ті дві точки належать грані А Д Б. Тепер я з'єднала Н П, так, бо вони теж належать одній грані Б Д С, і вже кусочок перерізу у мене утворився. Тепер я думаю наступним чином. Отже, М Н, М Н є паралельне до А Б. До А Б. А Б належить площині А Б С, і там в тій площині є точка П, котра теж належить площині А Б С, і наш переріз мусить пройти через ту точку П. Тобто я дивлюся, от маю М, маю Н, воно є паралельно до А Б, і отут є та точка П, про котру я кажу. Тому треба провести пряму Е П, Е П, яка паралельна до М Н. В результаті я одержала точку Е. Точка Е – це є перетин прямої П Е, або Е П ми писали, перетин з прямою А С.
Так, тепер, як я вже маю ту точку Е, то я вже спокійно можу точку Е з'єднати з М, бо вони належать одній грані, тобто я одержала відрізок Е М. І в результаті я дістала чотирикутник, чотирикутник Е, М, Н, П. Так, той чотирикутник також є трапецією, бо в нього М Н паралельно, М Н паралельно до Е П. Так. І оцей переріз, от, котрий ви бачите на тому останньому малюнку, є тим перерізом, котрий відповідає нашим умовам. Тобто він проходить через середини М Н. Отут я через середини М Н. І тут я, можливо, забула, десь пропустила вам сказати, що М Н, оскільки це є середини сторін ребер А Д і Д Б, то М Н є середня лінія трикутника, яка паралельна до А Б. Тобто це є середня лінія трикутника А Д Б. Тут я щось забула вам то сказати, то от наголошую вам то зараз. Так, і тоді ми маємо переріз, котрий відповідає нашим тим всім вимогам. Тобто я тут намагалася вам підібрати якісь такі найбільш популярні перерізи. Вони, в принципі, не є дуже складними, але далі вас може чекати обчислити периметр або площу такого перерізу. Тому, в першу чергу, його треба правильно побудувати. До речі, в наступному відео ми будемо якраз і займатися тим, ми будемо шукати площу перерізу. Сама побудова перерізу не буде дуже складна, але от обчислення площі того перерізу трохи займе нам часу і зусиль. Тому потренуйтеся отут от на тих трьох задачах будувати той переріз, уявіть собі, як оці всі площини мають виглядати. І тоді далі будемо розбиратися, як знайти площу того перерізу. Тому не забудьте підписатися на канал, задавайте запитання, пишіть коментарі. І поки що це все. До зустрічі!